Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо з керівником клубу активного відпочинку «Педалі Сандалі» Едуардом Дворчук та членом клубу та постійним учасником байдаркових сплавів Олександром Влашко. Більш детально про те, як проходять сплави, більш детально про активний відпочинок та більш детально про нові водні маршрути говоримо сьогодні наступні 15 хвилин в нашому етері. Радий вітати вас, пане Олександре, пане Едуард.
Вітаємо. Вітаємо вас.
Пане Едуард, я так розумію, що перше запитання до вас, тому що хочеться поговорити про сплав розвідку, так, який відбувся минулої неділі. Чому ви обрали саме Інгул для сплаву розвідки?
Зрозумів. Значить, сплав розвідка – це був другий вже наш сплав в цьому сезоні, в цьому році. До цього в нас був великий сплав по Інгулу. Це був у нас, скажімо, середній Інгул. Мається на увазі верхній, середній, нижній. Річка довга і діляться на ділянки. От ми з великою компанією, у нас було 20 чоловік, відкрили сезон, класно все пройшло в нас і трошечки заділи нижнього Інгулу. І захотілося подивитися, що ж там далі. Там є цікаві місця, там плавні справжні, старовинні ліси. І така була у нас можливість об'єднатися з нашими друзями і поїхати розвідати нижній Інгул для того, щоб наступного разу, в наступному році, в травні, піти вже на нижній Інгул. Отже, якщо казати про розвідку, то це у нас був такий традиційний, скажімо так, чоловічий сплав. Там у нас була невелика група, у нас 7 чоловік і 4 байдарки. Ми 3 дні сплавлялись. В принципі, все, що хотіли, розвідали, зрозуміли, що річка там нормальна, тут маю на увазі, що сплавні прохідні там, нема ніяких заторів, все там класно. Дуже мальовничі місця для ночівлі. Взагалі пройшло все класно, да?
Тобто все сподобалося, я так
Так, чудово.
Все сподобалося.
розумію. А чим відрізняється розвідка від звичайного туристичного сплаву?
Розкажеш?
Ну так, розвідка полягає в тому, що ми проходимо вперше тим маршрутом, який планується подолати наступного сезону. Або зрозуміти, чи підходить нам ця траєкторія чи ні. Тобто ми ознайомлюємося, з якими визначними місцями там ми можемо зіткнутися, там якісь старовинні поселення, наприклад, Деякі є музеї там і так далі. Також нам дуже важливі перешкоди, встановити, які є перешкоди в нас на маршруті. І ось, дивлячись на це, то ми можемо встановити, чи є в нас пороги, чи якісь обноси, купини, мости, завали і так далі.
Завали.
Тобто це також ще є така робота із подолання завалів. За допомогою там простої шансової, скажімо так, шансового інструменту можна завали з дерев прибрати і так далі, і тому подібне. Тобто це все якби йде підготовка до маршруту, знаходження місць для стоянок, огляд їхній на те, настільки вони там чисті, не захаращені людьми, якщо вони не дикі, і так далі.
Так, супер. А які завдання ставили перед собою на ось цьому маршруті?
На розвідці?
Так.
Ну, Олександр все назвав і поетапно ми все це виконували. Там, по-перше, ділянка була цікава з плавнями. І якщо їхати на сплав, то ми, по-перше, досліджуємо його дистанційно за допомогою супутникових знімків. І от там великі плавні, досить такі реально великі. І там от така вузенька річечка, я думаю, ну чи пройдемо ми там, от поїдемо, да, поїдемо великою групою туди, да, наступного року, і там застрянемо, і це буде фіаско реально.
Так здавалося непрохідними.
Ну, просто коли 20 чоловік, там 10 байдарок, і застрягти там, а там реально нема можливості вийти навіть на берег, там просто дика природа, там качки, лебеді і бобри живуть, і все. Ну і от тому ми поїхали, от, щоб розвідати, і там все круто. Досить гарна протока, велика течія, швидка течія. І от ще я хотів би додати, ви спитали про особливості розвідки, чим відрізняється, що це реальна велика робота перед сплавом з групою, і досить часто це все відбувається, я б сказав, так по хардкору. От цього разу так і вийшло. Був дощ, цілий день дощ, ми під дощем, в дощовиках, досить прохолодно було в цих плавнях. Ну, ми до цього звикли, але це така от особливість. Дуже багато технічно складних моментів треба проходити.
От, до речі, про складні та непередбачувані ділянки, можливо, або якісь моменти, які запам'яталися.
Вони постійно присутні. Ну, цього разу я от, правда, не знаю, ми, розумієте, ми були і на великому сплаві по Інгулу, і на розвідці. Про що розповідати? Про великий, може, треба розповісти?
Давайте про великий. Давайте про великий, так.
Давайте про великий, тому що, да, це більш грандіозна була подія для нашого клубу. То там Широкий спектр різних був пригод. По-перше, Інгул – це технічно непроста річка, там багато порогів, річкових порогів. По-друге, місцями виникають нові завали, тобто ми завали проходили. По-третє, у нас був великий обнос досить великої греблі. Це да, інженерні споруди, які треба долати.
Так, це інженерні споруди.
Це, в принципі, нелегко, тому що треба все спорядження обнести там 300 з чим-то метрів. Але цього разу все ускладнилося ще дощем. Тобто це реально грязюка, дощ, і ми оце все таскаємо, а там ще такий страшенний схил був, да? Крутий до річки.
Так, просто урвище.
Да, і там реально наступаєш в своїх кроксиках, і тебе летиш вниз.
Ми вже вирішили ланцюжком передавати речі, і щоб не
Да. То ми там адаптувались, да, як тільки можна, щоб, ну, мінімум було травматизму.
травматизму було.
Але незважаючи ні на погоду, ні на там схили, сплав відбувся і все добре.
Да. Все пройшло круто.
Все було дуже чудово.
Да, ми, на щастя, у нас класна команда. Якось ми так все, ну, легко якось все робилося, я не знаю, як це пояснити. Напевно, це якийсь командний дух працює.
І нові учасники так чудово влилися.
Да, да.
Ми всі нас розуміли, нас всі розуміли.
Тобто, саме головне – це психологічний стан групи. Всі були такі бадьорі, всі готові і, ну, всі розуміють, що це сплав, це пригоди, це непогода, і тому такі складнощі не зіпсували нам відпочинок.
Так, а чи були якісь моменти такі, скажімо, які відклалися в пам'яті в позитивну сторону, ну от, або там з мандрівки, або там з підготовки до цього всього?
Так, ну це перешкоди в основному нерукотворні перешкоди, а також інженерні, які нам долали. Вони не завжди в гарному стані, ще з радянських часів їм ніхто нічого не робив, і вони досить так сильно і карколомно можуть вплинути на сплав. Із природних
Гарні місця.
визначних, так, гарні місця, там скелі різні, Пугач та інша скеля, нагадаю.
Да. Три богатирі. Ну, сильно вразив нас, от реально сильно вразила, це скеля Пугач. Поясню трошечки, можна?
Так, будь ласка.
От Інгул, там багато визначних пам'яток природи, і саме таке відоме місце, це, до речі, місце сили досить таки відоме, це урочище Монастирище. Всі, хто цікавиться там туризмом, відпочинком, то знають ці місця. І ми багато разів там були, якось вже звикли до нього, до його масштабів, до краси, а тут вже нова ж ділянка, і ми підпливаємо до скелі Пугач, і вона нас просто вражає, тому що це Справжнє диво природи. Це велетенська висока скеля, як мис виходить до водного дзеркала. Ну, вражає масштабами, красою своєю. І коли наверх ми піднялись, у нас якісь такі всі емоції були, які важко передати. Ми там, не пам'ятаєш, як було, ми якісь на такому заряді позитивному були. Я не знаю, якась енергетика, можливо, там особлива.
Ну, навіть зараз ви з таким захватом, знаєте, про це розповідаєте.
Ну так, ми там класно так сміялися, веселились. Ну, приємно було, я не знаю, це реально якісь особливі місця, вони заряджають.
А так як ми на човнах, ми могли навіть під неї підплисти, і там гроти такі цікаві.
Да.
Ну, тобто,
І все в гніздах ластівок. І от це таке незабутнє видовище, ти підпливаєш, вони всі вилітають, дуже круто.
Ну, тобто це не передати зараз, так, в нашому інтерв'ю, це треба побачити,
Відчуваєш себе.
так.
так, однозначно.
Так, от заради цих моментів ми ходимо в походи, тому що там справжнє таке яскраве, незабутнє щось особливе.
Супер. От, можливо, зараз когось з наших глядачів і зацікавлять, так, такі сплави, такий туристичний, такий
Угу.
Сподіваємось.
активний відпочинок, так? Тому, можливо, ви готуєте в найближчому майбутньому якийсь великий публічний сплав, так?
Так, звісно. По-перше, тут невеличка ремарочка, що ми не тільки ходимо у великі сплави, там тиждень, там 8-9 днів, ми ще регулярно ходимо на короткі сплави, на вихідні. І ми плануємо займатися все літо, ну, ми вже так 11 років цим займаємось професійно. Тобто для глядачів ми можемо пропонувати коротенькі сплави, спробувати свої сили, відчути, що це таке. Якщо сподобається, то welcome на довгий сплав по Дністру. От ми були вже там, це грандіозна річка, відома всій Україні, всі її знають добре. Олександр там вже був, що скажеш? Підеш на Дністер?
Дністер, так, це доволі прекрасна річка, вона йде. У нас в основному маршрути були, які проходили на стику двох областей, і ми часто їхали і порівнювали селища, як там звичаї життя людей, тому що вони так відрізняються трішки.
Так.
Досить було цікаво. Річка сама по собі не глибока, вона широка і при цьому якось їй вдається бути повноводною. Тобто досить, досить цікавий антураж там.
І от головна її особливість, да, це Дністровський каньйон, що вона протікає і виробила за багато там тисяч років такий досить такий глибокий каньйоноподібну долину. І от ти такий маленький там сидиш у човнику, а перед тобою такі грандіозні схили, і всі вони, як правило, лісисті.
Заліснені.
Да, це, ну, дуже мальовничо, справді, надзвичайно.
Ну, вражаюче, я так розумію. Тому, підсумовуючи нашу розмову, так, ви як вже люди з досвідом більш ніж 11 років в цій справі, а кому ви порадили б долучитися саме до ось такого активного відпочинку і чому?
Угу.
Я як постійний користувач, скажімо, цього даного сервісу, можу сказати, що у складності своїй він достатньо серед усіх, мабуть, туристичних видів, ну, туристичних видів відпочинку, він являється найбільш нескладним.
Відпочинку.
Тобто він підходить, я вважаю, для всіх. Є такі люди, які не вміють плавати, наприклад, і їм там і спасательні жилети видають, і все таке, але вони якось, побувши на воді, долають цей страх і відкладають ці жилети, тому що відчувають підтримку, відчувають, що вони не одні в цьому, скажімо, звитяжній справі, і їх можуть підтримати і врятувати.
Жилет. І знімають його. Да, то можна доповню трошечки.
Так, будь ласка.
Що, да, от Олександр сказав про момент це безпеки, який може людей стримувати. Ну, реально, є такі люди, які не вміють плавати, бояться. Досить часто задають питання, там, а я не перекинусь, там, не втону. <laughs> То я відразу кажу, що ні, тому що байдарки ці надувні, вони такі досить устойчиві на воді, і їх неможливо перекинути. Ну, навіть на потужних порогах це важко зробити.
Тобто треба.
Просто речі, речі змиває з них, а люди
Да.
А люди залишаються.
залишаються. Так.
Максимум, да, це щось вилетить, але людина залишиться. Ну і порадити кому, я б сказав би так, всім тим людям, хто любить природу, хто хоче щось нове для себе відкрити, відпочити, набратись нових вражень, емоцій,
Кинути собі виклик, можливо.
да, якийсь виклик і зробити якусь перезарядку в наші такі непрості часи, то приходьте, будь ласка, дводенні, триденні або великий навіть сплав для вас підійде.
Супер. Ну що ж, я сподіваюся, що хтось з наших глядачів зацікавиться, так, обов'язково долучиться і, можливо, свою якусь мрію, так, він здійснить саме на одній з ваших подорожей.
Угу. Точно.
А на цьому будемо ставити крапку. Я вам щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякуємо.
Дякую за цю цікаву розмову. І я думаю, що обов'язково ми з вами ще побачимося в цій студії. Щиро дякую.
Дякуємо.
Чудово було приємно.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були керівник клубу активного відпочинку «Педалі Сандалі» Едуард Дворчук та член клубу, постійний учасник байдаркових сплавів Олександр Блажко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.